Коротко про себе. Звати мене Ярослав, прізвище Гнатюк. Служу я в ЗСУ з 22-го року, 04.04. Служу медиком, а точніше фельдшером, оскільки фельдшерська в мене освіта. І довелось мені її знову опановувати. Колись я вивчився в Ківерцях на фельдшера, трошки попрацював і зрозумів, що в Україні невигідно бути медиком. Пішов будівельником. Працював будівельником. В командіровці познайомився зі своєю майбутньою дружиною, яка мені родила двох прекрасних дітей, Святослава і Марічку. Після одруження я почав працювати вже вдома, по командіровках не їздив, по будовах. В медицину я не хотів повертатися, бо сім'ю не прогодуєш. Працював на меблях, хто знає, Бомка. Багато людей перейшло там цю роботу. <laughs> Працював і думав: Господи, коли це все закінчиться? Господь мене почув, і тепер я в ЗСУ. <laughs> Так що будьте обережніше своїми бажаннями. <laughs> Чи шкодую я? Ні. Поки ні разу я не пошкодував, що пішов служити. Є в цьому свій шарм, своя романтика.
Був на Херсонщині. Зараз Донецька область. ППД у нас це постійне місце дислокації в Тернополі. Так мені пощастило, що міг я часто приїжджати додому, коли був на ППД. На даний момент знаходжусь на Покровському напрямку, в лісопосадці. Хлопці роблять свою роботу, інженерні війська, вирізають, риють, строять бійниці для того, щоб наші хлопці тримали тут оборону. Робота непроста і також дуже важлива. Непроста в тому, бо ми знаходимося 5 кілометрів від лінії розмежування. І виходить так, що ззаді нас або біля нас стоїть артилерія, яка насипає туди, а звідтам прилітає їхня, яка насипає в нашу. А ми прості мурашки, які роблять свою роботу. Але кожен з нас, кожен з тих хлопців, які зараз зі мною, в будь-який момент кидають лопати, пили, беруть автомати і стають до бою. І деякі з них навіть про таке мріють. Ніхто не боїться смерті. Кожен з нас вже давно помер, прийшовши сюди. Будьте сильними і ви. І пам'ятайте за усіх, хто зараз не з нами. Робіть добро.